Мої вітання! Мене звати Клейно Любов, і я хочу поділитися з вами цікавою знахідкою. Школа стійкості – це онлайн-курс від української платформи Едера, розроблений спеціально для педагогів та спрямований на надання психосоціальної підтримки як їм самим, так і їхнім учням. Курс складається з 4 модулів. Він допоможе вам зберегти власне психічне здоров'я та ефективно виконувати свої професійні обов'язки. Допоможе забезпечити дітям необхідну підтримку та сприяти їхньому емоційному благополуччю. Ну, звісно, на платформі Ідера ось за цим QR-посиланням. І як приємний бонус ви отримаєте сертифікат на 30 годин з психологічної підготовки. Скоріше скануйте QR-код і починайте своє навчання вже сьогодні.